Пожежні гідранти – це важлива частина інфраструктури для боротьби з вогнем. А ви коли-небудь замислювалися, яка різниця між наземними та підземними пожежними гідрантами? У нашому відео ми порівняємо цих два типи гідрантів та розповімо про їхні недоліки та переваги.
Наземні гідранти. Плюси і мінуси є у всього. Так, у наземних гідрантів є свої переваги. Легкий доступ. Наземні гідранти завжди на виду, що дозволяє швидко їх знаходити у разі пожежі. Економія часу під час заправки водою пожежної автоцистерни у порівнянні з підземними. Простота обслуговування. Їх легко використовувати, обслуговувати та ремонтувати, оскільки вони знаходяться на поверхні. Тепер поговоримо про недоліки. Вплив до пошкоджень. Через їх розташування на поверхні вони можуть бути пошкоджені в результаті дорожніх робіт, аварій або вандалізму. Займають місце. Вони можуть заважати пішоходам на вулицях та тротуарах. Вплив погодних умов. У холодну пору року вони можуть замерзнути, що ускладнює їх використання.
У свою чергу, підземні гідранти мають такі переваги. Вони не займають місця на поверхні, захищені від пошкоджень. Підземні гідранти менш вразливі до механічних пошкоджень і вандалізму. Захист від замерзання. Вони менш схильні до замерзання взимку, оскільки знаходяться під землею. І такі недоліки. Складність доступу для використання підземного гідранта потрібен час, щоб відкрити люк і підключити відповідне обладнання. Складність обслуговування: їх важче оглядати та ремонтувати через підземне розташування. Ризик засмічення люків та колодязів. Люки та колодязі можуть засмічуватись та замулюватись, що ускладнює доступ.
А тепер ми перейдемо до практичних відпрацювань.
При встановленні пожежно-рятувального автомобіля на наземний пожежний гідрант майже ніколи немає проблеми забрати воду, так як він знаходиться на поверхні і до нього є доступ, навіть якщо неподалік є перешкоди. При встановленні на підземний пожежний гідрант його потрібно спочатку знайти. Разом з тим існує ймовірність, що до нього може бути ускладнений доступ, так як доведеться шукати власників припаркованих авто або ж знову знаходити поруч розташований інший пожежний гідрант. А це все витрачений дорогоцінний час. Якщо ж це темна пора доби, то час на його знаходження відповідно збільшується.
Отже, наземні та підземні гідранти мають свої сильні та слабкі сторони. Наземні – це швидкість і зручність в обслуговуванні, але вони можуть бути пошкоджені та займають місце на вулиці. Підземні гідранти – це економія простору та захист від зовнішніх пошкоджень, але вони потребують більше часу на активацію та складніші в обслуговуванні. Буковинські рятувальники звертаються до мешканців міста. Якщо ви бачите отаку позначку, знайдіть інше місце для паркування свого авто, щоб в разі потреби рятувальники змогли оперативно поставити пожежний автомобіль на вододжерело.